Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковочка чергової посилочки з аліекспрес. В цій коробочці має бути квадрокоптер. Давайте зараз його дістанемо, подивимося, в якому стані він до мене дійшов. Так, кульочок пустий. Як не дивно, продавець адекватний. Замотав його в пупиришку. В комплекті йде сумочка, ніякої упаковочної коробочки. А тут сам квадрокоптер. І так, в комплекті у нас сам квадрокоптер, пульт керування, кульочок у нас іде комплект запасних лопастей, викрутка, щоб їх замінити, і зарядний кабель USB, microUSB. Також комплект захисту для цих лопастей. При бажанні можете його поцепити. І набір інструкції по самому квадрокоптеру і по програмі для смартфона. Сам квадрокоптер в складеному вигляді з легкістю поміщається на долоні. Виконаний повністю з пластмаси. Ззаді у нас кнопка вмикання-вимикання, гніздо для зарядки і 4 індикатора рівня заряду батареї. Сама батарея у нас на 3,7 вольта, 1200 мАч. Її вистачає приблизно десь на 10-15 хвилин польоту. Спереді у нас два світодіода індикації режимів роботи, також інфрачервоні світодіоди, які працюють в якості датчика перешкоди, і подвійний модуль камери.
Пульт керування працює також від вбудованого акумулятора, гніздо зарядки розміщене збоку. Маємо дві антенки, два джойстика для керування, кнопка вмикання, кнопка автоматичного підйому, 4 кнопки для калібровки, індикація режиму заряда і індикація режиму підключення. Тут збоку у нас кнопка перемикання швидкості польоту і кнопка сальто. Для того, щоб підключити пульт до квадрокоптера, ми вмикаємо сам квадрокоптер. Передні світодіодики блимають, це означає, що він знаходиться в режимі очікування підключення. Вмикаємо пульт. Тут також починає блимати світодіодик. І для того, щоб нам підключити пульт до квадрокоптера, ми лівий джойстик вверх і вниз. Як ми бачимо, тут і тут світодіодики перестали блимати. Ми підключили пульт до нашого квадрокоптера. Ми можемо тепер ним керувати. Політаємо на вулиці, поки що хай постоїть. Тепер більш детально по кнопках. Цей джойстик підйом вгору, опускання вниз, розворот. Цим джойстиком політ вперед, політ назад, політ вліво, політ вправо. Це кнопка автоматичного підйому. Ці чотири кнопки служать для калібровки. Якщо, наприклад, ви його підняли вгору і він у вас завис, а потім починає якусь сторону зміщатися, то відповідно цими кнопками вперед-назад або вліво-вправо ви коригуєте його траєкторію, щоб він приблизно висів на одному рівні. Кнопка перемикання швидкості має три положення. Один сигнал – це перша швидкість польоту, два сигнала – друга швидкість польоту, три сигнала – третя. Якщо натиснути цю кнопку і оцим джойстиком вгору вниз, то ми керуємо ось цією камерою. Камера має у нас тут два положення, переміщається тільки вгору або вниз. Це кнопка сальто. Для того, щоб квадрокоптер зробив сальто на 360 градусів, ми просто тиснемо цю кнопку, чуємо звуковий сигнал і при повороті цього рычажка вліво або вправо він у нас перевернеться на 360 градусів. Але якщо ви її натиснете і триматимете, то всі двигуни вимкнуться і він у нас полетить камнем униз. Я цього не знав і мало його не розбив, благо висота була метрів десь 15 і впав він на травичку. Квадрокоптером можна керувати не тільки з пульта, а також можна керувати за допомогою смартфона. Для цього нам потрібна програма Wi-Fi UAV. Відкриваємо її.
Вмикаємо Wi-Fi, знаходимо сам квадрокоптер. Програма сама підключилася. По користуванню цією програмою нічого складного немає. Ті самі джойстики, що й на пульту керування, кнопка автоматичного злету, аварійна зупинка, режим перемикання швидкості польоту, зробити знімок, почати запис відео. Як ми бачимо, зображення з передньої камери вже є на смартфоні. Перемикання між передньою камерою відбувається також за допомогою кнопочки, але скажу одразу, що камери тут не дуже хороші. Зараз вийдемо на вулицю, постараємося відзняти відео і самі побачите, яка тут жахлива якість. Самою програмою для польоту я не рекомендую користуватися, оскільки вона досить часто вилітає, і поки ви її перезавантажите, запустите знову, ваш квадрокоптер може полетіти на досить значну відстань. А оскільки тут GPS як такого немає, то знайти його по сигналу ви його не зможете. Добре, зараз підемо на вулицю і подивимося, як він літає. Перед цим я хочу вам продемонструвати якість зображення, яке видають камери квадрокоптера. Зараз ми бачимо зображення з передньої камери. Різкості практично немає, все розмито. Сказати, що це якісне зображення, дуже важко. Зараз перемкнемося на нижню камеру. З нижньої камери це взагалі зображенням назвати важко. Все в пікселізації. Прям як у грі Майнкрафт. Тому камери квадрокоптера для того, щоб робити відео і фото, не годяться. Ну що ж, зараз спробуємо політати з камерами. Знизу я поцепив камеру SQ11. Подивимося, яке зображення дасть вона і яке зображення дасть сама камера квадрокоптера.
Я розмістив зображення з двох камер поряд. Зліва у нас зображення з камери коптера, справа з камери SQ11. Камера SQ11 дає більш чітке зображення, хоча воно темніше по контрастності. Камера коптера дає яскравіше зображення, але чіткості практично немає. Тому з цього висновок один. Камери коптера повний хлам. До того ж, якщо відстань від вас до коптера збільшиться десь на 50-60 метрів, сигнал з камери взагалі втрачається. Як ви бачите, у нас білий екран. Це тому, що смартфон вже не вловлює сигнал камери із квадрокоптера. І в кінці традиційний підсумок по квадрокоптеру. Якщо ви хочете собі таку штуку для того, щоб знімати фото або відео, то дана модель для цього не годиться. Камери тут просто жахливої якості, і зробити якісне фото або зняти відео не представляється можливим. Другий мінус – це малий радіус дії, близько 100 метрів. Третій – час польоту, максимум 10-15 хвилин. Четвертий мінус – це його розкладна конструкція. З одного боку це плюс, але з другого боку болтики, які фіксують ці лапки, потрібно час від часу піджимати, тому що якщо вони прослабнуть, і коли гвинти крутяться, то ці лапки зміщаються і сам квадрокоптер стає практично некерованим. Тому купити його ви можете лише в тому випадку, коли хочете потренуватися у керуванні, у навиках польоту, тому що одразу купити дорогий квадрокоптер і десь його розбити або втратити, я думаю, не кожен захоче. Ну і можете купити його для дитини, щоб вона погралася, його не жалко. Хоча, незважаючи на те, що він пластмасовий, виглядить так хлипенько, але він виявився досить міцним. Він багато разів у мене впадав із висоти. Єдине, що тут зламалося, це десь лопнула одна з цих лапок, ось ця, здається. Самі лопасті, вони гнучкі і досить міцні, для них навіть не потрібний і захист. Також із люків це датчики перешкоди, вони не завжди спрацьовують. Тому плюс у цього квадрокоптера це його ціна і, як не дивно, міцність. В усьому іншому мінуси, але для тренування він більше ніж згодиться. На цьому все. Якщо відео було корисне, не забуваємо за лайки і підписку. І до зустрічі!